В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі 30 листопада і коротко про події, які відбулися саме цього дня. У ніч з 29 на 30 листопада 2013 року на Майдані Незалежності відбувся силовий розгін спецпідрозділом «Беркут» студентів, які протестували проти рішення уряду зупинити підготовку до угоди про асоціацію з Євросоюзом. В результаті наступу силовиків десятки людей було жорстоко побиті, серед них багато студентів, чимало з них приїхало з інших областей України. На відеозаписах, оприлюднених в інтернеті, було видно, як бійці «Беркуту» витісняли людей з-під монументу Незалежності, б'ючи їх кийками та ногами. Від дій силовиків тодішнє керівництво держави відмежувалося. Нікого не було покарано, розслідування не було почато. Непокарані винуватці тих подій і досі, ані ті, хто надавав злочинний наказ, ані ті, хто з азартом його виконував. Як заявив під час нещодавнього відеодопиту президенту утікач Віктор Янукович, до силового розгону студентів міг бути причетний Сергій Льовочкін, тодішній керівник адміністрації президента, а нині народний депутат України. Те ж саме заявив і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, прямо сказавши про це 23 листопада цього року. І коротко про події на Житомирщині. Житомирський четвертокласник, який потрапив під тролейбус, в реанімації з множинними переломами. Хлопчик поспішав зі школи додому і сковзався біля пішохідного переходу, де чекали на зелене світло інші школярі. Упав і не зміг підвестися через важкий рюкзак. Поряд проїжджав тролейбус, задні колеса якого переїхали дитину. У хлопчика множинні переломи кісток тазу та лівої ноги. Велика крововтрата. Правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини. Це вина комунальників чи все ж таки нещасний випадок? Далі пряма мова заступника Житомирського міського голови Олександра Фещенка. Його думка з приводу цієї ситуації.
Не хотів би зараз забігати наперед. Перш за все, хотілося б очікувати, що з дитиною все буде добре. Ну, справді, тому що випадок неприємний. Шукати зараз винних, ну, на зупинці було чисто. Біля зупинки ми бачили, що була якась кучугура снігу. Як дитина потрапила, ну, не готовий. Зараз там, я так розумію, працюють наші Нацполіція, да, вони подивляться, там певні дії проведуть, тоді будемо якісь висновки. Будемо відповідно брати там і дивитися балансоутримувача, якщо це жуаж, то побачимо, чому не було розчищено саме в цьому місці. Хоча балансоутримувач апелює до того, що проїжджа частина була чиста. Давайте зробимо трошки, ну, не хочеться забігати наперед і бути швидше говорити, ніж компетентні органи.
Чи надавати фінансову допомогу на 2017 рік громадським організаціям інвалідів, ветеранів вирішували члени комісії з питань фінансової підтримки облдержадміністрації. Зокрема, це фінансування 6 місяців наступного року на утримання будинків і прибудинкових територій та перерозподіл невикористаних коштів.
Керівник обласного громадського об'єднання інвалідів-підприємців «Рубікон» Олексій Рибін запропонував 20 тисяч виділених коштів перерозподілити на комунальні послуги, мотивуючи це тим, що підприємці-інваліди в зв'язку із субсидіями іноді йдуть у підпілля.
Нет, так мне обидно это слышать. Згідно нового закону про громадське об'єднання, вони можуть займатися підприємницькою діяльністю безпосередньо для утримання себе. Деньги могут идти на утримання приміщення і на зарплату робітникам. Оно не будет, ну, не теряет статуса неприбутковости, понимаете, в чем дело? Но я вам скажу плохую тенденцию, которая идет на сегодняшний день, с которой я сталкивался. Сейчас в связи с субсидиями очень многие увольняются. То есть переходят просто в партизанские отряды, в тень, понимаете? И не хотят платить за аренду, потому что она большая получается. Я говорю, а хорошие специалисты, ребят, инвалиды, я говорю, да я лучше дома буду что-то делать, будет в подполье работать, понимаете? Эти все ребята работают официально, платят налоги, которые идут в местный бюджет.
Розгляду звернень громадських організацій
Члени комісії з питань фінансової підтримки рішення з цього приводу не прийняли. Хочуть перевірити діяльність підприємства, чи не прикриваються інвалідами інші приватні підприємці.
не всією комісією обов'язково ви.
Я розумію, що це кошти, які мають бути повернені до комунальних установ і закладів саме обласної ради. Але я дуже прошу всіх членів комісії, врешті-решт, подумати, що ми в подальшому не маємо це взагалі робити і ставити питання в порядку денному, тому що не можна прикриватися ні учасниками АТО, ні інвалідами для того, щоб отримувати свій прибуток або працюючи на якісь окремі, м'яко кажучи, не дуже проукраїнські політичні сили.
Не отримали 6 тисяч гривень залишкових коштів на канцелярські витрати і обласна організація ветеранів Другої світової війни.
Перерозподіл цих коштів, будь ласка, хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Ну, рішення не прийнято.
Члени комісії з питань фінансової підтримки вирішили спочатку ознайомитися з діяльністю організацій і лише тоді вирішувати, надавати фінансову допомогу чи ні.
Наступне питання.
Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Генеральний прокурор Юрій Луценко у Святошинському суді усно оголосив Віктору Януковичу повідомлення про підозру у державній зраді. Генпрокурор заявив, що повідомлення про це також було надіслане до Росії. Януковича звинувачують у держзраді, зокрема в тому, що він 1 березня 2014 року звернувся до президента Російської Федерації Путіна з письмовим проханням ввести Збройні сили Росії на територію України.
Переговори в Мінську міністрів закордонних справ нормандського формату щодо врегулювання ситуації на Донбасі не дали ніяких конкретних результатів. Україна продовжує вимагати від ЄС виконання зобов'язань щодо скасування для українських громадян візових вимог, а зволікання у цьому процесі продовжує недовіру українців до європейських партнерів. На ЧАЕС завершилося насування нового саркофагу. Новий безпечний конфайнмент є найбільшою рухомою спорудою на суші, що коли-небудь були збудовані. Він захищатиме радіоактивні уламки реактора та об'єкт укриття принаймні протягом 100 років. В авіакатастрофі в Колумбії загинули 76 осіб, а вижило лише п'ятеро. Наразі пошукові роботи на місці катастрофи припинені через сильну зливу. Нагадаємо, у вівторок, 29 листопада, поблизу аеропорта колумбійського міста Медельїні розбився літак, на борту якого перебувало 72 людини та 9 членів екіпажу. Особливе про особливі події, факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та Україну. На все добре.